Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні поговоримо про цунамі. Я записувала вам попередні відео, які вже збулися, про знову велику воду в Україні, про велику воду в Криму. Ці прогнози підтвердилися. Зараз я вирішила зробити прогноз щодо цунамі, тому що в мене останніми днями ця фраза постійно крутиться в голові. Я вже, нагадаю вам, записувала таропрогноз про можливість цунамі в Америці. Це було декілька місяців тому, подивіться, кому цікаво. Щодо загроз нового цунамі, що показують карти? Це може бути в тій країні, про яку вже говорили, що така загроза є. Ця країна, скоріше за все, з жіночим ім'ям. Ось тут зірки, тобто, вірогідно, на прапорі можуть бути зірки або синій колір. Ця країна – друг України. Передає допомогу. Собака, шістка пентаклів. Це ситуація кармічна, справедливість. Буде розруха, руйнування, це може бути знову ж таки там, де гори, там, де вода. І там, де мости, дамби, ось таке може бути. Далі. Звісно, це лише таропрогноз, майбутнє багатоваріантне, але ось країни, такі як в тому числі Італія, Турція, Америка, я думаю, що це стосується саме країн НАТО, Америки. Чому я так думаю? Тому що я вам сказала, ось собака і шістка пентаклів. Ці країни пов'язані з Україною допомогою. Ось такий прогноз. Побачимо, як буде відігруватися. До речі, в Африці бачила відео, відходять дельфіни від подалі. Подивіться, якщо знайдете, також цей ролик є в Тіктоці. І дуже багато і часто останнім часом вили собаки. Тобто ось ці загрози, які шторми, урагани, це може бути лише початок, може бути жахливий землетрус, цунамі, ураган, який принесе ще більше шкоди. І це не лише Україна, а інші країни. Тому треба всім сподіватися на краще, але бути готовим до розвитку будь-якого розвитку подій. Дякую за увагу, до зв'язку.